Друга армія світу йде на штурм на віслюках. Дворец бракосочетания у повністю зруйнованій Авдіївці.
Но самое главное — дворец бракосочетания.
Та трішки про щасливих росіян.
Нам тоже все нравится. Единственное, конечно, беспокоят наши дети. Это, это, конечно,
Ці та інші новини із-за поребріка вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважально-інформаційного шоу «Як там справи в ORKOSTANI?». Поїхали! І почнемо з другої армії світу. Здавалося б, ми вже бачили все. Але ні. Російський штурмовик верхи на бойовому віслюку на Донецькому напрямку – це щось новеньке. Імпортозаміщення спрацювало. Друга армія світу. Рік випуску десь приблизно тринадцяте століття. А от у зруйнованій до фундаментів Авдіївці росіяни торжественно відкрили дворец бракосочетания. Геніально. Одружуватись нікому, жити ніде, зате РАЦС є.
Авдеевка, война, руины. Но самое главное — дворец бракосочетания. Приходите, женитесь, расписывайтесь, все будет заебись.
У місті кілька сотень мешканців, переважно літні, але це дрібниці. Головне – картинка для пропаганди. Одна показова – весілля на руїнах. І сюжет «Авдіївка оживає». А от і нові успіхи російського експорту валянки на міжнародну арену. Обличчя бренду Марія Захарова. Вона, звісно, проінспектувала світові майданчики голосно, без сенсу і з повним набором фольклору. Схоже, це єдине, що Росія ще може просувати за кордон. Крінж і власну ганьбу. А от на самій Росії стабільність. В Р П Ц провели молебінь проти абортів і молилися над ляльками-ембріонами. Цікаво спостерігати, як російська гілка християнства впевнено мутує в окрему релігію. Трохи кадила, трохи чекізму і щедра порція мракобесія. А от за версією керівника Р П Ц Гундяєва, напруга між Заходом і Р Ф виникла тому, що Росія – альтернатива цивілізації.
Возникает вопрос, а почему происходит это напряжение между Россией и Западом? В чем дело?
И вот размышляя, вот к каким выводом пришел. Не случайно, потому что мы представляем очень привлекательную альтернативу цивилизационного развития.
Що ж, тут важко сперечатися. Альтернатива цивілізації – так. Альтернатива адекватності, здоровому глузду і реальності теж так. А на черзі неймовірне. Російський пропагандист Карнаухов відкрито насміхається з Путіна, бо той раз за разом розповідає, що його обманули.
Это называется нерешительность, потому что мы вот как ослик ИА, который, ну да, ну вот вы знаете, ну наверное, ну вот мы вот, ну вот мы как хотели, вот как люди хотели, а нас вот опять обманули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Нас опять обманули.
Надули.
Мы из-под Харькова ушли, нас опять обманули. Мы
Просто нагло обманули.
Минские соглашения девять лет пытались заключать, нас опять обманули.
Нас обманули в очередной раз, как я уже сказал.
Нас сейчас опять обманывают.
Нас просто водили за нос.
Нас опять обманывают. Очнитесь уже там все. И сейчас американцы, захватывая наше судно, нам показывают, вы никто вообще.
А далі про щасливих росіян. Сини на війні, каналізації немає, газу немає, зате ми щасливі. Стабільність, як вона є. Чим гірше життя, тим голосніше щастя по телевізору.
Нам тоже все нравится. Единственное, конечно, беспокоят наши дети, это, это, конечно же, война. Наши сыновья там где, да, вот это вот единственный момент. Хотелось, чтобы все уже закончилось, потому что переживаем именно за них. Да, вот за ребят, за наш, у нас мальчик, как бы, да, вот единственный момент. А так все, мы вообще, мы счастливы, мы рады, что мы живем в России. В другую страну мы бы точно не хотели. <laughs> Нам все нравится, вот все нравится. Мы счастливы, мы гордимся, как бы, да, все. Вот один момент, это вот наши дети где-то, мы за них переживаем, мы молимся. И мы очень много-много лет бились по поводу газа. Вот у нас единственная проблема – канализация и газ. Вот, вот нету вот единственного.
Вот это я хотел бы позвонить, но не знаю. <laughs>
<laughs> Вот един... А так все, в принципе, все хорошо.
То есть газ, газ подведен, но вот до сих пор...
Газ, слава богу, да, вот сейчас вот, ну, стали, слава богу. А с канализацией так и нет.
Но вот
То есть идешь в Ананьино, люди спускают все это на дорогу.
и вонища стоит.
Да, вот, вот единственный минус, как бы, вот, чтобы вот этот вопрос бы еще бы решить бы.
Вот это у нас наш, наш, хотелось бы задать вопрос, но не знаю.
З цими людьми вже б мали б розмовляти не пропагандисти, а психіатри. І на фінал наша рубрика «Не так страшні чужі воші, як свої гниди». Декілька дівчат катаються по центру Києва і співають про російську пісню «Люблю тебя, Москва», поки Росія завдає ударів по Дніпру та Запоріжжю.
Висновок: ці співачки відверті колаборантки, які демонструють свою зраду на очах у всіх. І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!